У канадському Галіфаксі завершився чемпіонат світу двадцять двадцять два з веслування на байдарках і каное. У підсумку Україна завершила чемпіонат світу з п'ятьма медалями. Збірна здобула два золота, одне срібло і дві бронзи, повідомляє Суспільне спорт. Три з п'яти медалей в активі Людмили Лузан, дві з яких золоті. Всього з початку року українські спортсмени вибороли на офіційних міжнародних змаганнях з олімпійських, неолімпійських видів спорту і видів спорту осіб з інвалідністю тисячу триста десять нагород, п'ятсот сорок чотири золоті медалі, триста шістдесят чотири срібні та чотириста дві бронзові. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Більше про досягнення українських спортсменів на міжнародній арені ми дізнаємося від нього наживо. Вадим Гутцайт з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пане Вадиме.
Доброго ранку.
Бачимо, наскільки масштабними є досягнення наших спортсменів на міжнародній арені, все навіть попри е, військові дії. Е, Чи можете розповісти, які зараз є найперспективніші е, види спорту зараз в українців?
Я хочу сказати і зазначити, що все тільки відбувається завдяки нашим Збройним силам, що наші спортсмени можуть проявляти себе на міжнародній арені, що наші спортсмени на сьогоднішній день піднімають наш прапор, розказують всьому світу про сьогоднішні перемоги і те, що відбувається в нашій країні, як руйнують наші спортивні об'єкти, як руйнують взагалі всі об'єкти інфраструктури. І тому я хочу їм подякувати і побажати нам всім перемоги, а їм міцного здоров'я. Щодо наших виступів, наших спортсменів, ви бачите, що наші спортсмени перемагають на міжнародних змаганнях, і зараз ви бачите, ви, ви теж розповіли про перемоги наших е, на чемпіонаті світу з веслування. Тому я хочу ще раз привітати нашу Людмилу Лузан, чемпіонку світу неодноразову і призерку Олімпійських ігор, і сказати, що у нас в Україні, як ви запитали мене, які види спорту у нас перспективні, у нас перспективні всі види спорту. Якщо ви бачили, закінчили вже всесвітні ігри, які проходили в Бірмінгемі в Америці, де наші спортсмени здобули сорок п'ять медалей і були треті в загальному заліку по кількості медалей. І ви бачили, скільки золотих медалей, срібних і бронзових. Це по неолімпійським видам спорту, це одні, це із найкращих змагання з неолімпійських видів спорту, і вони теж проходять раз на чотири роки, як Олімпійські ігри. Тому неолімпійські види себе проявили під час війни, проявили паралімпійці, які теж багато медалей здобули на Паралімпійських іграх, на всесвітніх, на Дефолімпійських іграх наша команда взагалі перемогла по загальній кількості медалей. І зараз всі наші спортсмени приймають участь у всіх міжнародних змаганнях, вони тренуються, тому що, ви знаєте, з першого дня, як коли розпочалась війна, що міністерство і всі, всі, хто був в змозі допомогти нашим спортсменам, хто на той час був за кордоном, ми залишили за кордоном, ми фінансували наші збірні команди і ще долучилася вся, вся міжнародна спільнота, яка допомагала, яка фінансувала Міжнародний олімпійський комітет. Тобто всі згуртувалися навколо, навколо збірної команди України, які чи залишились, чи які були на той час в Україні, тому що у нас з першого дня війни у нас декілька баз олімпійських, вони працювали, і до сих пір вони працюють, і там перебувають наші спортсмени. Тому, знаєте, я хочу ще раз подякувати всім, хто був поруч з нами, поруч з спортсменами, з тренерами, які на сьогоднішній день прославляють нашу країну.
Пане Вадиме, на жаль, дуже маємо обмаль часу, але дуже хочемо вас запитати з приводу того, що на фоні таких результатів, чи планують повноцінно відновлюватися змагання на території України е- і аби інші спортсмени могли готуватися?
Звісно, звісно, хочу подякувати президенту України і прем'єр-міністру України за те, що вони дозволили в такий час, складний час для України розпочати проведення е, змагань, всеукраїнських змагань всередині нашої країни. І вже багато видів спорту відновили, е, вони проводять змагання в Україні, і ми наприкінці серпня розпочнеться вже прем'єр-ліга грати, будуть перші матчі з футболу. Тобто є умови, за яких ми будемо відпрацьовувати і стежити, щоб ці умови дотримувалися, тому що де дуже важливо, щоб була безп... всі змагання проводились в безпеці. Це головне, без глядачів, це теж головне, щоб не було е, великих скупчення людей. Тому сто відсотків ми відновляємо всередині країни наші чемпіонати. Ми взагалі прагнемо, щоб відновити всю рухову активність, тому що і програма президента «Здорова Україна. Активні парки», ми бачимо, що вона розпочала вже теж під час війни працювати в тих регіонах, де нема бойових дій. Тому, знаєте, для нас дуже важливо здоров'я наших українців, здоров'я, здоров'я всіх дітей, здоров'я всіх, хто має, має бажання займатися спортом.
Дякуємо. Сподіваємось, справді всі змагання відновляться і ми зможемо потім вже і у мирній в Україні насолоджуватися результатами наших спортсменів. Дуже вам дякуємо. Вадим Гутцайт, міністр молоді і спорту України, був з нами на прямому зв'язку.